22 травня, виноград Приображення – це столовий сорт винограду з раннім терміном дозрівання. Нав'язав, як бачите, гарні грони і багато. Грони в цього сорту дуже великі, масою від 1 до 3 кг. Також це треба враховувати, що потрібна додаткова підв'язка, так як через велику вагу грона можуть ламати гілки. Урожайність дуже висока, можливо, подвійна хвиля плодоношення. У нас таке було минулого року. Правда, вже друга грона не така велика. Кущі сильно рослі, як видно на відео, з гарною здатністю утворювати пасинки. Ми не залишаємо їх, але знаю, що деякі виноградарі їх залишають, щоб отримати додатковий врожай. Всі обробки показувала, також буду продовжувати додавати ще всю схему обробок. Також показувала минулорічний врожай, яким була дуже задоволена. Дуже гарні ягоди були масою до 20 грамів, такого приємного рожевого кольору з бурштиновим відтінком. Єдине, що в періоди дощів ягоди можуть розтріскуватись. Ми поки не знаємо, як з цим боротись, може, хтось має досвід в цьому більший, порадьте нам щось. І, на мою думку, Преображення має дуже гарні смакові якості і високу транспортабельність.